Вправа два дванадцять. Скоротіть дріб. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас в чисельнику а, що множиться на х мінус y, а в знаменнику п'ять на y мінус х. Щоб скоротити, давайте ми в знаменнику, наприклад, поміняємо знак не y мінус х, а винесемо мінус за дужки і поміняємо знак доданків. То ми записуємо, що це можна записати, я чисельник записую без змін, а що множиться на х мінус y, а в знаменнику тоді буде мінус п'ять, що множиться, було y мінус х, якщо ми міняємо знак доданків на протилежний, то буде х мінус y. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз можемо х мінус y скоротити в чисельнику і знаменнику. Так, то тоді у нас буде мінус, виносимо вперед, мінус, і залишиться у нас а, а в знаменнику п'ять. Є? Переходимо до другого завдання, три а мінус дев'ять б в чисельнику, в знаменнику п'ять б мінус п'ять а. Ну що ж, з чисельника трійку виносимо за дужки, то ми записуємо, що це дорівнює три, що множиться. Було три а, ми забрали множник три, три а поділити на три це буде а, відняти дев'ять б поділити на три це буде три б. У знаменнику виносимо п'ять за дужки, то п'ятнадцять б поділити на п'ять це буде три б. Відняти п'ять а поділити на п'ять це буде а. І це дорівнює. Щоб скоротити, винесемо мінус ще, наприклад, у знаменнику за дужки. То ми записуємо чисельник без змін три а мінус три б. Так. А в знаменнику тоді пишемо не п'ять, а мінус п'ять. І тоді міняємо знак доданків, буде не три б мінус а, а а мінус три б. Є? І це дорівнює. Ну а зараз тоді а мінус три б скорочуємо чисельнику і знаменнику, мінус виносимо вперед. І в нас залишиться мінус три п'ятих. Є? Переходимо до третього завдання сім ігрек мінус чотирнадцять в чисельнику, в знаменнику y в квадраті мінус чотири. Ну що ж, у чисельнику винесемо сім за дужки. То тоді в дужках сім ігрек поділити на сім це буде y, відняти, а чотирнадцять поділити на сім це буде два. Є? Ну і в знаменнику ми можемо y в квадраті мінус чотири записати як y у квадраті Відняти чотири запишемо як два в квадраті. Тоді записуємо чисельник без змін сім, що множиться на y мінус два. Ну а в знаменнику різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів, тобто y мінус два на їхню суму, на y плюс два. І це дорівнює. Ну а зараз y мінус два скорочуємо в чисельнику і знаменнику, то в нас залишиться в чисельнику сім, а в знаменнику y плюс два. Є? Переходимо до четвертого завдання. M у квадраті мінус дев'ять, а в знаменнику m у квадраті мінус шість ем плюс дев'ять. Давайте запишемо так, щоб ми могли використати формулу скороченого множення. M у квадраті мінус дев'ять ми запишемо як m у квадраті мінус дев'ять це три у квадраті. А в знаменнику m у квадраті запишемо. Мінус шість ем ми запишемо відняти два, що множиться, перший вираз у нас m, і ще помножимо на три. Це і буде шість ем. Ну і плюс дев'ять у квадраті це три у квадраті. І це дорівнює. Тепер різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів. Це m мінус три на їхню суму, на m плюс три. Так, ну а тут у нас формула квадрат різниці двох виразів. Тобто ми можемо в знаменнику записати як m мінус три до квадрату. Так? Ну що ж, m мінус три до квадрату – це m мінус три, що множиться на m мінус три. Ну, я розпишу, можливо, вам буде зрозуміліше. Можна було одразу записати m мінус три, що множиться на m плюс три. А в знаменнику m мінус три у квадраті – це m мінус три, що множиться на m мінус три. І це дорівнює. Ну а зараз скорочуємо і чисельник, і знаменник на m мінус три. То одержимо тоді в чисельнику m плюс три, а в знаменнику m мінус три. Є? Переходимо до п'ятого завдання. P в квадраті мінус один у чисельнику, в знаменнику p в третій мінус p в квадраті. Ну, в чисельнику тут поки що запишемо як різниця квадратів, як p в квадраті мінус один у квадраті, а в знаменнику винесемо p в квадраті за дужки. То тоді було p в третій степені, поділити на p в квадраті це буде p, відняти p в квадраті поділити на p в квадраті це буде один. Є? І це дорівнює. В чисельнику різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів, це p мінус один на їхню суму, на p плюс один. Так, ну а в знаменнику записуємо без змін. Це p у квадраті, що множиться на p мінус один.
Ну що ж, на p мінус один скорочуємо і чисельник, і знаменник. То тоді одержимо в чисельнику p плюс один, а в знаменнику у нас вийде p в квадраті. Є? Переходимо до шостого завдання. У нас в чисельнику х в квадраті плюс десять ікс плюс двадцять п'ять, що ділиться на mx плюс п'ять ем. Чисельник запишемо так, щоб ми могли використати формулу скороченого множення. Записуємо, що це дорівнює. Отже, вийде х у квадраті, додати. Подвоєний добуток першого та другого виразу має далі йти, то два, що множиться. Перший вираз у нас х, а другий вираз у нас тоді виходить п'ять, бо разом буде десять ікс. два ікс помножити на п'ять. Додати, ну і двадцять п'ять – це п'ять у квадраті. А знаменнику тоді m виносимо за дужки. Mx поділити на m – це буде х. Додати п'ять ем поділити на m – це буде п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз використаємо формулу скороченого множення. Це у нас квадрат суми двох виразів. Отже, це буде х плюс п'ять у квадраті. Так? А в знаменнику переписуємо, це у нас m, що множиться на х плюс п'ять. І це дорівнює. Х плюс п'ять у квадраті – це х плюс п'ять, що множиться на х плюс п'ять. А в знаменнику без змін записуємо m, що множиться на х плюс п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник, і знаменник на х плюс п'ять. Тоді у нас залишиться в чисельнику х плюс п'ять, а в знаменнику m. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, скоротіть дріб в першому завданні. Ми записуємо мінус а, що ділиться на п'ять. В другому завданні пишемо мінус три, що ділиться на п'ять. В третьому завданні сім, що ділиться на y плюс два. У четвертому завданні пишемо m плюс три, що ділиться на m мінус три. У п'ятому завданні p плюс один, що ділиться на p в квадраті. І в шостому завданні х плюс п'ять, що ділиться на m. Ну що ж, ось таке складніше завдання на скорочення дробу. На цьому вправу завершено.